Отримали нову колекцію. І колекцію назвали одразу же Амстердам. Ха-ха, подивіться, будь ласка. Вау, вау, вау! Як вам такий яскравий килимочок? Дух захоплює. А цей килимочок, до речі, йде повністю з велюрової ниточки. Цей килимочок, до речі, йде зі суперкласною ціною. Ми тепер вирішили, що будемо завжди робити гарну ціну на якісні килимочки. Ціна три дев'ятсот, два на три. Доставка безкоштовна. Йдіть, будь ласка, ближче, подивіться сюди. Ниточка йде повністю велюрова. Просто подивіться, яка вона класнюча. І ви, до речі, бачите, оці яскраві відтіночки, вони йдуть шовкові ниточки, вони переливаються. Золотистий, бірюзовий. Подивіться, теракотовий відтіночок. Просто відтінки, які піднімають настрій. А як класно вони гармонують з сірими відтінками, ви бачите? Просто неймовірне поєднання кольорів. Просто бомбезний килимочок. Розмір є до три на чотири. Доставочка безкоштовна, ціна гарна. Що ще потрібно? Слідкуйте за нами, звертайтесь, і у вас буде така краса. Все, я цей килимок беру у спальню. Бомбезний. Килими України.